Доброго дня. Сьогодні ми з вами розглянемо основні поняття мови програмування Python, розглянемо теоретичний матеріал та на практиці е, подивимось, як почати працювати із програмою. Е, Відповідно, ми з вами вивчаємо мову програмування, так як і будь-яка мова англійська, там німецька, польська. Е, Мова програмування також має такі характеристики, як алфавіт мови, правила запису, правила правопису, відповідно, алфавіт, синтаксис і семантику. У мові програмування Python у нас використовуються латинські літери. Е, Також використовуються числа, спеціальні знаки, плюс-мінус, помножить, поділити, більше, менше. Використовуються комбінації знаків, більше або дорівнює, менше або дорівнює, не дорівнює. Використовуються службові слова end, il, if, as, else, import тощо. Все це з вами будемо вивчати і, відповідно, використовувати. Е, У мові програмування Python досить е, важливо звертати увагу на те, як ви будете записувати ті чи інші слова. Е, Тобто у Python є е, певні правила, як е, записувати ту чи іншу команду. Якщо ви, наприклад, будете писати код програми і щось випадково не те записали або зробили якусь помилку синтаксичну, то під час запуску програми Python вас повідомить, що у вас синтаксична помилка. Ось на зразок такого бачимо. Тут у нас з вами поставлена лишня дужка, так, і Python повідомляє syntax error. Відповідно, під час написання програми потрібно дуже уважно звертати увагу на те, що ви пишете. Але е, в Python є відповідно компілятор, він перевірить е, ваше написання вашої програми. І, відповідно, якщо будуть якісь помилки, він е, вка- вкаже на це, вкаже вам відповідно е, помилку. Е, Далі, е, семантика мови програмування Python полягає в чому? В тому, що м, вивчивши команди в Python, це не означає, що ви можете їх в будь-якому порядку розташувати, м, накидати, написати, і програма виконається. Ні. Знову ж таки, є певні структури, е, як записувати ту чи іншу е, команду. Просто е, написати команду у вас не отримається, щоб розв'язати ту чи іншу задачу. Потрібно їх правильно будувати. Ми будемо з вами розглядати і розгалуження, і цикли, і, відповідно, вони мають певну свою структуру, е, як, зап- як вони записуються, як вони використовуються. Е, В Python більшість програм, з якими ми будемо з вами працювати, вони е, створюються, не створюються, а працюють із величинами. Е, У нас величини можуть бути константи або змінні. Константи — це ті величини, які не змінюються. Ви з курсу математики пригадуєте число π, так, три цілих чотирнадцять сотих. Е, Відповідно, щодо змінних, змінні у нас це величини, які можуть набувати різних значень. Е, Це ви так вчили з математики, і так, відповідно, у нас використовується і в мові програмування Python. Е, Крім константи змінних, е, відповідно, у нас з вами е, будуть е, дані такі, як числа і рядки. Е, Числа, в свою чергу, також е, бувають різні, е, які саме ми, відповідно, з вами розглянемо. Е, Числа у нас, е, ми будемо з вами використовувати два типи е, даних числа. Це int і float. Int скорочено від integer, ціле число. Е, Float – це дійсні числа або дробові числа. І, відповідно, в залежності від того, яка у вас задача, ви можете, відповідно, використовувати е, той чи інший тип даних. Якщо, наприклад, мова йде про кількість учнів в класі, то зрозуміло, що ми будемо е, використовувати число int, так, тому що не може бути там двадцять цілих п'ять десятих дітей. Е, Якщо ж потрібно показати якусь е, частину від чогось, так, е, то відповідно вже тоді використовуємо дійсні числа, використовуємо float. Е, Далі, е, так як ми з вами, наприклад, будемо створювати програми, так, більшість програм у Python, е, будуть, ну, скажімо так, створюються із використанням змінних. Е, Під час створення змінних є певні правила, яких потрібно дотримуватися. Е, Які саме правила? Значить, дивіться, у вас наведено приклади, як правильно і як неправильно створювати змінні. Е, Давайте, відповідно, їх проговоримо. Е, Відповідно, зміну ви можете назвати будь-як. Це може бути одна буква, це може бути декілька букв, це може бути е, ціле слово, але обов'язково потрібно е, дотримуватись правил. Е, Перше правило, що е, змінна ніколи не починається із числа. Тобто ось цей запис це неправильний. Не можна починати назву змінної із числа. Е, Друге правило, що у назві змінної ви не можете використовувати пропуск. Замість пропуска ви ставите нижнє підчеркування. Тобто нажимаєте Shift і е, знак мінус на клавіатурі. Це буде нижнє підчеркування. Якщо вам потрібно числа, то числа ви можете ставити, як ось в цьому прикладі, наприклад, А один, Б два і так далі, але уже після літери. Також не можна у назвах змінних використовувати дефіс.
Це також буде помилка. Не можна використовувати спеціальні знаки, тобто поділити, решітка, е, равлик, ці знаки також не можна використовувати. А, Не можна змінні називати іменами команд, які зарезервовані у самій програмі. Тобто print, else, if е, і так далі. Ці е, е, слова зарезервовані у програмі, вони виконують певні функції, відповідно, певні команди, відповідно, ними також не можна називати е, змінні. Е, Також потрібно пам'ятати про те, що у е, Python є регістр е, великих і малих букв. Тобто, якщо ви назвали my name е, маленькими літерами, так написали, і напишете відповідно другу змінну my name і name з великої букви, то це будуть дві різні зміни. Тобто потрібно враховувати, що якщо ви пишете з маленької букви, то значить з маленької букви пишете, з великої, значить з великої. Тому що тут регістр враховується, тобто враховуються і великі, і малі літери. Е, Крім чисел, ми будемо з вами працювати із рядками. Так, Е, що таке рядок у Python? Е, Рядок це у нас е, з вами, ну, скажімо так, це будь-які символи, е, літери, розділові знаки, навіть числа, е, вони беруться відповідно у лапки. Е, Скажімо так, для Python все це як текстові дані. Він сприймає це як якесь повідомлення. Е, Відповідно, в лапки воно береться або одинарні, або подвійні. Але обов'язково, якщо ви почали з одинарних лапків, і то відповідно одинарними лапками закінчуєте. Аналогічно і з подвійними лапками. Значить, зрозуміло, так, що рядок це, скажімо так, текст для Python, так, будь-яке повідомлення е, взято відповідно у лапках. Е, Тип даних цей у нас е, позначається string, е, позначається str, так, скорочено від string, від, е, скорочено від рядок. Е, В Python є, до речі, команда, е, за допомогою якої ви можете з'ясувати, до якого типу даних відносяться ті чи інші е, там, дані, які ви використовуєте. У вас дається ось приклад коду, е, наприклад, е, А дванадцять, B три цілих чотирнадцять сотих і так далі. І якщо ми, наприклад, введемо type двадцять п'ять, то відповідно е, програма нам виведе повідомлення, що клас integer, так, type три цілих чотирнадцять сотих, клас float і так далі. Тобто можна визначити, до якого типу даних відноситься е, те чи інше число або, те, або ті чи інші дані. Е, Далі у Python е, Коли ми з вами будемо програмувати, так, ми з вами будемо використовувати змінні і до цих змінних присвоювати якісь значення, вирази і так далі. Для того, щоб присвоїти значення до змінної, ми використовуємо знак дорівнює. Зверніть, будь ласка, увагу, що в Python цей знак дорівнює – це е, присвоєння. Тобто я змінній А присвоїв якесь значення, в даному випадку сім. Зрозуміло, так? Або інший випадок. Е, наприклад, ми створили е, змінну rabbits, кроликів, так? Ми їй присвоїли значення п'ять, створили ще одну зміну cats і їй присвоїли значення rabbits. Це означає, що ось ця зміна буде така сама, як і ця, тобто буде дорівнювати п'яти. Ну, більш детальніше ми вже з вами розглянемо на наступних уроках на конкретних прикладах. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.